Чи на тепер всі осередки уражень обстежені або роботи ще тривають? На якому зараз етапі рятувальна операція?
Дивіться, станом на зараз у нас роботи повністю завершені всі. Виклик до нас надійшов о 2:45. Одразу по виклику було зрозуміло по заявці, що влучання сталося або поруч, або в самий медичний заклад. Вже рятувальники, коли слідували на місце, вони вже розуміли, що їх там може чекати. По прибуттю було встановлено, що влучання сталося на рівні другого поверху чотирьохповерхового житлового.
Так, Павло Петров, речник ДСНС, із нами на зв'язку. Ми говоримо про ситуацію в столиці, якою була атака, до яких наслідків призвела і в яких умовах сьогодні відбувалася пошуково-рятувальна операція. Ми знаємо, що в Оболонському районі сьогодні постраждав медичний заклад, там загиблий чоловік, його тіло знайшли. І, <clears throat> як повідомляв Віталій Кличко сьогодні, Андрію, нагадаю, по кількості, четверо постраждалих, да, було на останній момент внаслідок влучання в приватний медзаклад столиці, і двоє з них у важкому стані.
Так, зараз нагадаю, четверо постраждалих.
Один чоловік, як я сказала, загинув, він був на лікуванні в цьому медичному закладі. Пане Павле.
Так, вітаю. Так, продовжую.
Угу.
2:45 надійшов виклик. Влучання сталося на рівні другого поверху чотирьохповерхового медичного закладу. Там перебувало і стаціонарне відділення, тобто всередині знаходилися люди на лікуванні. Одразу рятувальники розпочали евакуацію людей, а також гасіння пожежі. Загалом на безпечну відстань з осередку пожежі було виведено 25 осіб. На жаль, під час ліквідації пожежі, під час проведення обстеження приміщень було виявлено тіло чоловіка. Попередньо це чоловік 95-го року народження. Також 4 особи травмовано. Одній особі була надана допомога на місці. Там у нас рвана рана, якщо не помиляюсь, правої кісті, а також гостра реакція на стрес, ще 3 госпіталізовано. Рятувальники завершили свою вже ліквідацію пожежі о 3:44. Загалом до ліквідації у нас було залучено близько 50 рятувальників, а також 10 одиниць пожежно-рятувальної техніки. Також на місці працювали і психологи Державної служби України з надзвичайних ситуацій.
А ті двоє, які у важкому стані, а ви можете надати подробиці щодо них?
Дивіться, ну, за нашою інформацією, з 3 госпіталізованих у нас двоє з отруєннями продуктами горіння, а ще одна жінка з забійними ссадинами саме лівого ліктьового суглобу. Як я розумію, що у нас важкі можуть бути. Це саме люди, жінки, які з отруєнням продуктами горіння, але з приводу їхнього стану тут же треба уточнювати у медиків, тому що за нашою інформацією складно судити, чи в тяжкому вони стані, чи ні, на жаль.
Це приватний медичний заклад. Людина, тіло якої знайшли, цей чоловік, я так розумію, що за роками 30-річний, да, якщо він 95-го року народження. Він перебував у якому відділенні?
Не скажу точно, тут,
Гаразд, в лікарні було відділення інтенсивної терапії? Там була реанімація?
якщо не помиляюсь, так, тому що знаходилися люди і підключені до апарату штучної вентиляції легень. Тобто повинні розуміти, що на момент влучання люди перебували просто на підключеному ШВЛ. І те, що влучання сталося на рівні другого поверху, ну ми ж розуміємо, що у нас шахеди просто не літають на рівні другого поверху по місту, і це пряме влучання в заклад в медичний заклад, чистий терор. І, на щастя, дякуючи протиповітряним силам, що у нас тільки одна локація, за якою залучалися рятувальники.
На момент, коли рятувальники приїхали, медики вже своїми силами намагалися організувати евакуацію?
Ну, медичний персонал, який був присутній, рятувальники тільки допомагали вже і вибратися людям, які не могли самостійно, або через задимлення в приміщеннях вибратися саме на свіже повітря і на безпечну відстань.
Угу.
Тому дуже швидко, в принципі, ліквідували пожежу, але, на жаль, одна особа загинула.
Чи постраждало щось довкола? Можливо, автомобілі припарковані, будинки поруч?
Наскільки відомо, будинки не постраждали, дивіться, вже ж рятувальники, в принципі, з 4 ранку, можна так сказати, завершили всі свої роботи. Там саме зараз працюють і комунальні служби, і відповідні працівники цього медичного закладу. Тож, я думаю, комісія, яка буде утворена, якщо вона буде утворена, то вона вже визначить ступінь пошкодження і цієї будівлі, і будівлі, які знаходилися поруч, якщо вони такі є.
Чи можна сказати, що чимось ця атака була нетиповою для ДСНСників?
Ну, ми готові були, ми, в принципі, знаходимося в... Не можна сказати, що ми там від Нового року чекали і ще щось. Ми просто з 22-го року у нас всі знаходяться в такому посиленому режимі, і, в принципі, всі розуміли, що десь воно і повинно бути. Але ж, повторюся, на щастя, тільки одна локація у нас сьогодні була, але ми бачимо, що щось, мабуть, у ворога не вийшло, якщо і літаки були в повітрі, і, мабуть, щось планувалося, але, дякуючи, мабуть, нашим силам безпеки і оборони, щось у них не вийшло.
Спасибі вам. Я вам дякую за те, що знайшли час, долучилися. Павло Петров, речник ДСНС Києва, був із нами на зв'язку.